Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів.
На початку 17 століття, коли владу в Московії остаточно захопили бояри, польський король Сігізмунд III Ваза і магнати Речі Посполитої підтримали дивом врятованого Димитрія, сина московського царя Івана, визнали в ньому царевича і протягом 1603-1604 провели підготовку до зведення його на московський престол. Магнатам вдалося зібрати для майбутнього царя 1600 воїнів з числа переважно галицької, волинської та київської шляхти. Також до них приєдналося 2000 добровольців із Запорізької січі та невеликий загін донських козаків. Основну частину війська склали саме козаки на чолі з отаманами Білешком, Кучком, Швейковським. 17-19 жовтня 1604 року Димитрієм з Києва був надісланий перший лист тодішньому московському царю Борису Годунову з вимогою поступитися престолом. А передові частини війська вже виступили на Сіверщину, що тоді входила до складу Московії. Восени 1604-го, взимку 1605 років були взяті Морівськ, Чернігів, Путивль, Новгород-Сіверський. Місцеві гарнізони поповнили лави війська царевича Димитрія, а після раптової смерті Бориса Годунова в травні 1605 року під містечком Кроми царевичу Димитрію присягнула ще й більша частина московських військ. 29 травня 1605 року з Путивля, тепер Сумської області, війська Димитрія Івановича виступили походом на Москву. Цей похід був тріумфальним. Народ радо вітав царевича, знать масово переходила на його бік. У самій Москві 11 червня піднялося народне повстання, і спадкоємця Бориса Годунова, царевича Фьодора, було скинуто з престолу, а 20 червня знавісніла юрба вбила і його, і його матір. 30 червня 1605 року тепер вже цар Димитрій на чолі свого українського війська, до якого під час походу приєдналося і московське, під дзвони у всіх церквах Москви і вітальні вигуки народу, який вийшов його зустрічати, урочисто вступив до московського Кремля. 18 липня Димитрія привселюдно визнала цариця Марія, його мати. 30 липня відбулося вінчання на царство.
Історія царя Дмитрія Івановича – це готовий сюжет для кількасерійного історичного фільму у стилі Netflix. Судіть самі, історія його порятунку, історія його визнання при дворі Речі Посполитої, історія його кохання із Мариною Мнішек, його повернення тріумфальне у Москву і коронація. Супутні події в Московському царстві на початку 17 століття, виверження вулкана, війна Путіна в Перу і голодомор у Московії цим спричинений, Це чудові події, це прекрасний сюжет, гідний чудових постановок в кінематографі.
На жаль, менше ніж через рік, 17 травня 1606 року, Димитрій Іванович був убитий в результаті перевороту, а поляки та українці, які були з ним у Москві, були або перебиті, або зазнали репресій. Тим не менше, захоплення Москви, як бачимо, є цілком здійсненою українською мрією. Як тоді, так і віримо й зараз. Слава Україні!